Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і друга частина автомайданчика. Що нового, що є на автомайданчику, що можемо купити. Є дизельні автомобілі на автомайданчику, це такі як Шкода Суперб, двохлітровий дизель в седанчику, це такі як Renault Clio, Peugeot двісті вісім на механічній коробці передач. Є такі автомобілі, як Peugeot п'ятсот вісім і тому подібне. Багато є електричних автомобілів. Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років. Є також в наявності такі популярні автомобілі в Україні, як Nissan Leaf, комплектація Tekna Bose і інші електричні автомобілі. Hyundai Kona, дев'ятнадцятий рік, графітовий колір, є в білому кольорі двадцятий рік. Зараз обійдемо автомайданчик, подивимося, що нового, що є в наявності, як я обіцяв, другу частину. Такі вантажні фургони. Почнемо з вантажних фургонів. Volkswagen Crafter приїхали на автомайданчик з лізингових аукціонів. Це є ел два аш два з алюмінієвим багажником. Багато хто потребує для роботи. Ціна в Нідерландах одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро, дванадцять тисяч євро, двісті три тисячі пробігу, дві тисячі вісімнадцятий рік. Класні автомобілі для роботи, обслужені згідно регламенту. Є два таких автомобілі, також є в довгій базі, дубль кабіни, шестимісні. Кого цікавить, телефонуйте. Тобто, отакого формату автомобілі є в наявності. Можемо купити, доставити в Україну повністю все під ключ. Далі, наступний автомобіль, супер пропозиція, це Volkswagen Crafter, Maxi База, автоматична коробка передач, чорний металік, автомобіль весь в рідному окрасі, перевірено товщиноміром фарб. Рівненький, збережений, автоматична коробка передач, сто три кіловати, двохлітровий дизель з такими алюмінієвими трубами. Сидіння пілот, все як люблять українці. Кого цікавить, не зволікайте, досить гарний автомобіль в, в ідеальному стані. Далі. Жовтий формат для роботи. Вантажний фургон Volkswagen Crafter є в наявності. одинадцять триста євро.
дві тисячі вісімнадцятий рік, двісті сорок вісім пробіг. Оранжевий Максі База на спарочці. Кого цікавить, також є класна пропозиція. Всі ці автомобілі є на сайті. Сайт залишаю в посиланні. Хто не може знайти, пишете на Viber, скидаю сайт. Mercedes Sprinter, Maxi База. Є такий автомобіль тут в Голландії в наявності на автомайданчику. Є такий автомобіль вже нами пригнаний з даного автомайданчику в Тернополі на продаж. Двохлітровий дизель, дев'ять G-Tronic автомат, двадцять другий рік, дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Є інші автомобілі різних форматів. Це Citroen, Peugeot, Renault Master, Opel Movano. Будь-який автомобіль, який вас зацікавить, можемо купити, правильно розмитнити, доставити в Україну. Правильно розмитнити означає, можемо розмитнити краще, чим людина, яка не займається автомобілями. От, будь ласка, є Volkswagen Crafter, дубль кабіна, максимальна база, максі-база, ціна його тут в Нідерландах чотирнадцять п'ятсот євро. дві тисячі вісімнадцятий рік, двісті шістнадцять пробігу, сто три кіловати, сто сорок один кінських сил. Також приїхала такий Volkswagen Crafter будка. Кого цікавить, також хороша пропозиція. Є він на сайті, є вже на, є вже ціна на даний автомобіль. Ціна на сайті. Заходимо, будь ласка. двадцять третій рік, сто дев'яносто шість тисяч пробігу. Стан автомобіля відмінний. Максимальна база, йде бокова дверка, йде гідроборт. Кого цікавить, для роботи є такий автомобіль. Також є трьохлітрові дві тисячі одинадцятого, дві тисячі шістнадцятого, сімнадцятого років ел два аш два спринтера, є двохлітрові спринтера, є великий асортимент. Заходимо на сайт, вибираємо автомобіль, телефонуємо, скидаємо скріншот, рахуємо розмитнення, повністю все під ключ, кого цікавлять вантажні фургони. Ford Транзити, Ford Custom, Renault Трафіки досить класні є на автоматичній коробці передач, двохлітрові дизеля, максимальні бази, середні бази, кого який формат цікавить. Максимально стараюся зараз швидко зробити, поки не почався дощ, Огляд автомайданчику. Подивимося, як ми встигаємо. З дві тисячі двадцятого року Renault почало випускати далі трафіки з двохлітровим двигуном. Класний, динамічний, економний двигун. Кого цікавить, є такі автомобілі тут в наявності. Можемо доставити в Україну, а також переобладнати на пасажирського буса вісім плюс один. Будь-який вантажний фургон переобладнюється на пасажирського буса. Правда, потрібно купляти до п'яти років, щоб менше платити акцизних зборів. Є такі автомобілі, як Peugeot триста вісім, п'ятсот вісім, п'ять тисяч вісім кросовери. Є такі пропозиції на сьогодні. І приїхав такий Ford Jeep. У нас йде Ford Ranger двохлітровий EcoBlue сто п'ятдесят сім кіловат. Ціна його сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Великий асортимент, є класні вольвачки на двохлітровому дизелі, є бі ем ве трієчки. Великою популярністю користуються Mitsubishi Outlander гібриди до України. Є такі автомобілі в кількості три штуки. Є вони вже на сайті, вони вже стоять в ряду, пофоткані. Audi ей шість, Audi ей три. Е, також приїхала Octavia, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач. Досить класний автомобіль. двадцять другого року виїхала з автосалону, чистий двадцять перший рік, сто сімдесят сім пробігу, ціна дванадцять тисяч на експорт. Ціна на Європу чотирнадцять п'ятсот двадцять. Купуємо ми по меншій ціні, без пе де ве, і наші клієнти отримують відразу ціну, пораховану від ціни без пе де ве. Так, такий великий асортимент є на даному автомайданчику. Є досить цікаві пропозиції. Це Opel Astra, Peugeot триста вісім, йде ціна маржа. Що означає ціна маржі? Означає, що це ціна для Європи. Тобто, хто живе в Німеччині, Іспанії, в Європі, купуєте автомобіль по цій ціні. Досить класна пропозиція. вісімнадцяті роки, шість-сім тисяч євро, обслужені автомобілі від А до Я, дизельні, один і п'ять дизель, економні, динамічні. Так, приїхав такий Volkswagen T-Roc. Є він в інтернеті. Також цікава пропозиція. Шкода Octavia, також на механічній коробці, коробці передач приїхала лише з аукціону. Є в наявності, також досить цікава пропозиція. І по електричних, то продаж зараз до України. Останній рік, двадцять п'ятий, де автомобілі розмитнюються за нульовою ставкою. Є дві тисячі дев'ятнадцятий роки, дві тисячі двадцятий, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сірий графіт, Executive Line, автомобіль в ідеальному стані, лише приїхав з аукціону. Є такі автомобілі, як Opel Ampera в своєму класі, е, максимальна по далеко, далекій дистанції, шістдесят чотири кіловати батарея, така Opel Ampera проїжджає чотириста-п'ятсот кілометрів. Максимальна комплектація Executive Line. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик. Автомобіль має вісімдесят п'ять тисяч пробігу, але стан автомобіля відповідає пробігу. Відмінний стан, пробіг по Європі. Два зарядних, підігрів задніх сидінь, мультимедіа, камера заднього огляду. Є такий автомобіль в наявності. Також є ще одна супер пропозиція в графітовому кольорі. Такий автомобіль прийшов. Далі, в чорному кольорі у нас йде Kia Niro з дві тисячі двадцятого року з амбієнт підсвіточкою. Прийшов такий автомобіль, сто двадцять шість пробігу, велика навігація, підігріви, обдуви, максимальна комплектація. Hyundai Kona дві тисячі двадцяті роки, будь ласка, сірий графіт, свіженька пропозиція з аукціону на максимальній комплектації.
І така морська хвиля. Є два таких автомобільчики. Кого цікавлять автомобілі з чесними пробігами з Нідерландів, будь ласка, телефонуйте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Купуємо автомобілі за власні кошти. Від вас невеликий завдаток, розрахунок за автомобіль в Україні біля автомобіля. Доставляємо, розмитнюємо, доставляємо також по Україні. Звати мене Омелян. Підписуємося, ставимо лайки, вподобайки. До нових відео. Будуть цікаві пропозиції, огляди детально по кожному автомобілі.